Продам на Т п'ять ось такі накладки, е, заглушки бампера на противотуманки, а також глухі заглушки. Е, Т п'ять з дві тисячі третього по п'ятнадцятий рік. Е, ось грузовий Т п'ять. Ось такі заглушки. Ліві, праві в наявності. Потім Т п'ять Мультиван. Ліві, праві. Ось такі на противотуманки, а також і глухі заглушки. Потім верхні е, накладки на е, бампера. Потім е, в наявності також верхні накладки бампера, заглушки. Ось, ось такі. Є також покрашені е, на бампер. Дальше Т п'ять Мультиван е, джі пі-шний. Рестайлінг з десятого по п'ятнадцятий рік. Дальше ось ці заглушки, це Мультиван Т п'ять до десятого року, з дві тисячі третього по десятий рік. Ось такі. Є глухі і є під противотуманки. Також є в наявності противотуманки до цих бамперів. До десятого року є противотуманки і після десятого, з десятого по п'ятнадцятий рік на цій моделі. Є також е, різні комплектуючі бампера, е, такі як тут, бачите на фотографії. Противотуманки є, є радіатори, є рішотки різні. Є багато запчастин до Т п'ять. Кого цікавить, можете дзвонити. Номер телефону Viber нуль сімдесят три вісімсот тридцять шість сімдесят п'ятдесят шість. Можете дзвонити. Дані запчастини є в наявності. Кого цікавить, запитуйте. Кожна запчастина буде в різну ціну, так як є, наприклад, є запчастина ідеальна, ну, образно говоря, ось ця. Це є права заглушка на противотуманку. Право. Оригінал Б У. Право. Дальше є, наприклад, ось така заглушка, теж права мультиван. Але й тут є е, нюанс, тобто трошки е, з дефектом. Тобто ясно, що оця запчастина, що в синьому кольорі, буде дешевша за цю запчастину. Але кожна запчастина розглядається індивідуально, так як е, є запчасть ідеальна, наприклад, ось ця, а є, наприклад, ось такі заглушки на противотуманки старіший, Т п'ять. Вона крас покрашена і краска якби лущиться. Соответственно, така запчастина буде стоїти е, набагато дешевше, ніж тая. Е, за того, що тая йде в ідеальному стані. Оця запчастина буде також дешево стоїти, бо вона була прикручена до бампера. Це є оригінальна е, запчастина з значком Volkswagen, але пошкоджена. Тобто, якщо комусь треба, нема різниці, яка там вона буде, аби тільки закрити, то можна і таку взяти. Є також багато запчастин на дану модель Volkswagen T п'ять. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Ось це все в наявності є.